Він любить нас. Він дорожить кожним із нас. І слава Богу, такий чудовий час, який ми сьогодні маємо в цю неділю. Алелуя! І Бог творить все нове. Амінь. Знаєте, в нього повнота всього життя. Дякую, дякую за водичку. Нехай на цьому місці оживляє вода, жива вода від Духа Святого. Знаєте, ми потребуємо в цій воді. Вона потрібна нам кожного дня. Тому що ця вода, яка, знаєте, наскільки оживляє наш дух, нашу душу. А звісно, якщо наша душа така, знаєте, наповнена від Духа Святого, то і тіло наше буде крепнуть. Слава Господу! І ми продовжуємо поклонятися Господу. Знаєте, чудове прославлення. Такі, знаєте, от наскільки українською мовою, наскільки, я не можу, це я так, наскільки ми входимо в поклоніння. От більше в поклоніння. І це добре. Я вірю, що настає такий період, коли Господь нас вчить, Дух Святий більше поклонятися, більше входить в Його присутності. Знаєте, добре, коли ми славимо Господа, і це потрібно робити. І, знаєте, коли ми славимо, і ми танцюємо, ми хлопаємо, ми радіємо, і це прекрасно, це треба робити. Но є і особливість. Я думаю, що вже хтось із вас це помітив, особливість поклоніння, де ми навіть відключаємося від якихось моментів всієї якоїсь земної суєти. Даже якоїсь, ми навіть не дивимося по сторонам, хто там сидить, чи стоїть, чи руки піднімає, чи просто плаче тихенько. Ми просто входимо, і ти, і Бог. І тобі кажеться, вся вселенная, <laughs> вона нічого не значить. Ці моменти, коли ти і Бог. І ти чуєш Його голос, і ти розумієш, наскільки Бог касається твого серця, наскільки душа просто, знаєте, тане в цій присутності. І тобі так добре, знаєте, тобі так добре. І ти б хотів би стояти, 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 і поклонятися, і хочеться, ну хай буде ще, і де, і далі. Інколи ми розуміємо, що в нас є час, який запланований там, да? І ми розуміємо, що ми якось часом трошечки залежимо від часу. Ну так добре, я вірю, що у кожного з нас є така можливість поклонятися вдома в своїх таких тайних кімнатах, як ми називаємо, знаєте, коли просто можна включити тихеньку музику і почати просто поклонятися Господу. Це чудово. І ми продовжуємо це робити далі, тому що зараз у нас будуть десятини, пожертвування. І я розумію, що це важливо. І ми дуже були благословенні, я думаю, що це було для всієї церкви великим благословінням приїзд пастора Марини з Дніпра. І я думаю, що ви вдячні Богу за це, за те слово, яке ви отримали, знаєте, те переживання в Дусі Святому, яке хтось пережив. І в нас був прекрасний семінар, і, слава Богу, велика кількість була на цьому семінарі. Як хто щось не зміг бути, то ви знаєте, що він є записаний на нашій, брат Ігор виставив його в нашій групі. Ви можете його прослухати і ще раз прослухати. Дуже були такі прості, практичні речі дані на цьому семінарі. І знаєте, правда, ну дуже прості, але дуже важливі речі. Ви знаєте, може ми багато чого вже чули про це, читали, десь нам хтось розказував. Ви знаєте, наскільки це, наприклад, оживило в моєму серці даяння, десятина, яке це має значення, що про це говорить Біблія. Знаєте, нам треба звертатися до Біблії. Що говорить Біблія про десятини, про пожертвування, що це? І знаєте, для мене було, може, такою новинкою, коли, якщо ми даємо пожертвування окремо від десятини, то треба це сім'я дати йому назву, назвати. Що ти хочеш? І знаєте, я, наприклад, сьогодні приготувала, і я знаю, що я хочу, і я назвала це сім'я. Сімена ці назвала. І ви розумієте, що десятина – це те, що Господь сказав, віддайте мені, бо це належить йому. Десятина – це таке закляте. Це Бог сказав. Він сказав, що як? Що якщо ми вірні в десятинах, то Господь захищає наші фінанси. Бог береже. Бог закриває для пожираючих. Знаєш, я вірю, що десятина – це та пошана Богу. Це той послух Богу. Десятина – це те, що ми довіряємо йому на всі 100%. Десятина – це те, що ми любимо Господа. І знаєте, як і пастор Марина говорила, і неодноразово ми це говоримо, що нехай наше серце буде доброохотне, добровільне. Ніколи не давайте з принужденням, ніколи не давайте тому, якщо вам не хочеться і ви себе заставляєте, краще моліться до Господа. Просіть у Бога відкриття на це. Но якщо ми знаємо Бога, а Господь сказав це, робіть це.
Давайте десятину для того, щоб ви були благословенні, щоб дьявол не мав місця в фінансовій сфері, і не тільки в фінансовій сфері. Ми часто тільки на гроші дивимося, а Біблія говорить набагато ще більше. І пожертвування, це, знаєте, це сімена. Це сімена. Тобто, це те, що ти сієш. А ми знаємо, якщо ми відкриємо з вами Слово Боже і відкриємо 2 Коринфянам, 9 розділ, і там із 6 вірша ми прочитаємо. Да, 2 Коринфян, 9 розділ із 6 вірша. Пам'ятайте це, пише апостол Павло, хто сіє скупо, той і пожне скупо, а хто сіє щедро, пожне також щедро. Кожен нехай дає, як постановив в серці своєму. Як постановив в серці своєму. Це дуже важливо. Як ти постановив в серці своєму? Ти молишся до Господа, і ти розумієш. Знаєте, от я, наприклад, скажу вам чесно, сьогодні відділяла пожертвування, а Господь говорить, ні, візьми іншу суму, посій. Знаєте, це буває так непривично. Це буває якось так, да? І знаєте, і в тебе таке є вагання. А чи це, може, просто моя там, ну, я так захотіла? Ні. Я завжди говорю, якщо це прийшло воно так, знаєте, так, моментально, як кажуть, значить, це Господь хоче. Я довіряю тобі, Господь. Тому нехай, як постановляє в серці своєму, не з жалем, не з примусу, бо Бог любить того, хто дає охоче. От, знаєте, ну, написано в Біблії дуже просто. Немає ніякої складності. Я розумію, що вам усім тут зрозуміло, правда? Дуже просто. Хай не жалем, не з примусу, бо Бог любить того, хто дає охоче. А Бог, послухайте далі, якщо ми сіємо оці сімена віри, ми сіємо, дає їм назву, в тебе може бути, в тебе назва – це спасіння, це благословіння, це зцілення, це чи ще якісь матеріальні блага, чи якісь духовні, ти хочеш в служінні продвинутися, тобто це твої сімена. Ти розумієш, що ти сієш. Ми ж розуміємо, коли ми сіємо зерно, ми відділяємо це овес, це пшениця, це пшоно. Ми розуміємо, да, по роду своєму. Так і ми, коли ми беремо сім'я, будемо сіяти сьогодні, ми даємо такому змогу. Знаєте, хто не хоче це робити, як написано в Біблії, не треба це робити з примусу.
Не треба це робити, тому що, навірно, якось може бути. Ні. І Бог далі говорить, а Бог спроможний всякою благодаттю збагатити вас. Каже, збагатити мене. Щоб ми завжди, маючи достаток в усьому, збагачувалися всяким добрим вчинком. Наскільки потужно, а Бог каже після цього, я дивлюсь в твоє серце. Ви знаєте, коли виникають, гроші, це така сфера нашого життя, що нам завжди їх чомусь не вистачає, ми якось багато на цьому трудимося, і в нас вони так швидко чого-то уходять, получили і пішли. От, кстати, в семінар дуже добрий, дає поради, такі, знаєте, декілька. По такому принципу, як проповідала, от, вчила пастор Марина на семінарі, ми з пастором і взагалі моя так родина, научена я своїми батьками, своєю бабусею, ми так завжди жили, живемо і вірю, що так будемо жити далі. І цей принцип працює на всі 100%. Знаєте, ми можемо почути те, що вона говорила, ой, думаю, да що я виділю, що я буду там відкладувати, мені і так не вистачає. Послухайте, якщо ви поставите собі цілі, якщо ви захочете це практикувати, у вас все вийде. У вас все вийде. Тому, знаєте, це не можна розказати словами. Це треба просто на практиці це все іспитати. Тільки не так, послухали і забули. Просто візьми і практикуй. Візьми і практикуй. Став цілі і доходь. Знаєш, яким принцип, наприклад, нашої сім'ї? Якщо я відклала, мене ніхто не здвине з місця, щоб я відтіля потягнула. Кажу вам чесно. І хай буде упрашувати чоловік, і хай будуть плакати всі діти, і ще щось. Ні, все. Того ми не трогаємо. Це в нас відкладено. І знаєте, це діє. Це дуже діє. Тому, наскільки Бог спроможний всякою благодаттю збагатити нас. Бог, скажи, спроможний допомогти мені в будь-якій сфері мого життя. І також в фінансовій сфері. І Бог спроможний дати мені мудрість, як правильно розпорядатися фінансами. І навіть якщо їх невеличка сума, Господи, я вірю, що їх вистачить. Тому, Господи, що я тобі вірний. Я вірно віддаю десятину, я сію сімена віри, я сію ці сімена там за спасіння своїх дітей, своїх рідних, своїх близьких. У кожного у вас своє сім'я. Якщо у вас цього немає, ви вільні люди робити так, як ви бажаєте. І далі написано.
Як написано, так і написано, 9 вірш. Розсипав, роздав дари убогим, і справедливість його триває навіки. А той, хто дає насіння сіячеві та хліб на поживу, також помножить насіння ваше і зростить плоди праведності ваші. Послухайте, яке могутнє, сильне слово. Яке могутнє, сильне слово. Той, хто дає нам це насіння, той, хто дав нам сили заробити, той, хто дав нам це уміння, дав нам здоров'я, дав нам можливість просто сіяти, тому що, знаєте, це ще можливість сіяти. Це дуже велика така привілегія нас, як дітей Божих, сіяти. І далі написано, і хліб на поживу також помножить насіння ваше. Ось хто умножить насіння ваше. Якщо ми сіємо на городі, якщо ми сіємо на полях, то ми збираємо обільний урожай. І знаєте, Псалом 126. Псалом 126. Чудовий такий вірш. Господи, віднови наше багатство, як потоки в пустині. Знаєте, може в нас десь оця сфера чи ще якась засохла. Знаєте, як буває в пустині, коли довго немає дощу. Так може бути і в фінансовій сфері в нашому житті, і ще може бути і в другій сфері, як пустиня. Ми десь засохли, ми десь застряли, ми десь, знаєте, змарніли, як то кажуть. І нам потрібна свіжість, нам потрібен Господь, нам потрібна оця вода, нам потрібно знову і знову сіяти. Знаєте, як виходив Іаков і засівав землю, яка, казалось, була вже ні для чого не пригодна. Но Господь взращує твої сімена. І Господи, віднови, це як молитва наша, наше багатство, як потоки пустині. І ті, котрі сіяли і сльозами, будуть жати з радістю. Той, хто йде з плачем сіяти зерно, повернеться з радістю, несучи снопи свої. Знаєш, може, сьогодні в тебе, я не говорю сьогодні тільки про фінансові якісь трудності. Я, може, хочу сказати, що ти сьогодні береш це сімена своєї віри, і тебе жаль, в тебе біль, в тебе сльози, знаєш, за своїх рідних, близьких, не знаю, у кожного у нас може бути свої переживання. Но ти йдеш до того жертвенника зі сльозами і кажеш: Господи, оце я сію, Боже, так хочу, так бажаю, це моє сімена. Я сію ці сімена в спасіння. І ти називаєш, кого ти хочеш, чи ще що ти хочеш. Знаєте, і написано, що Но повернеться з радістю, несучи снопи свої. Пожали. Пожали, те, що сіяли, сніп – це вже те готове, те, що було зібране, те вже виросло, нічого його не з'їло, ніхто його не уніштожило, знаєте, і ти пожнеш. Я вірю, Бог дав це слово, я вірю, що сьогодні є така можливість. Знаєте, хтось уже цьому дуже научений, хтось це робить регулярно. Ми, знаєте, інколи комусь ми як нагадуємо, самі собі нагадуємо. Хтось іще, може, чогось не знав, не чув, сьогодні вперше почув. Послухайте, є десятини і є пожертвування. Знаєте, зрозуміло, що ти можеш кидати і немає різниці. Чи ти кидаєш у відра, чи ти кидаєш сюди, сюди десятина якби більше, туди пожертвування. Якщо ти, тобто взагалі це ти і Бог, це твоє серце. Це твоє серце. Тому, знаєте, інколи ми просто ставимо цей жертвенник як для пожертвування. Ти можеш це можеш взагалі не виходити, можеш просто ложити туди, куди десятину. Немає різниці. Це ти і Бог. Ви розумієте? Я взагалі розуміло, як би сказала це. Поэтому давайте сьогодні зараз ми візьмемо наші десятини, які ми відділили. Ми візьмемо наші пожертвування, які ми приготовили. Ми приготовили сімена. Це сімена наші. Алілуя. Алілуя. І ми дякуємо Тобі, Господи, за цю можливість. Ми сьогодні, Боже, читали і віримо Те Слово, що Ти збагачуєш, що ми сіємо, Господи, ми сіємо це з любов'ю, ми сіємо це з вірою. Ми говоримо, що Ти Бог, який восполнюєш всяку нашу нужду і во всіх сферах нашого життя, не тільки фінансової. І нехай сьогодні кожен з нас, вирішивши в своєму серці, приготувавши сімена, ми дамо їм назву. І ми віримо, Господи, що пожнемо отой великий сніп. Алілуя! І будемо радіти спасінню, благословінню, прориву, єднанню і ще багато чого, тому що приходить від Тебе, Господь, во ім'я Ісуса. Слава Тобі, Господь! Слава Тобі, Ісусе! Алілуя! Спасибо Тобі, Господь! Спасибо Тобі, Ісус! Слава Тобі, Господь! Алілуя! Наше серце буде чистим перед Тобою, Господь. Освяти нас, Господь. Освяти фінанси, десятини, які ми сьогодні, Боже, кладемо у скарбницю Твою, Господь.
Освяти десятину кожного, хто сьогодні, Господи, алілуя, шанує Тебе. Як Слово Твоє говорить, що шануйте Бога десятинами і приношеннями. І ми шануємо Тебе як Бога, який дає нам, як Бог, який благословляє нас. Ми шануємо, тому що все від Тебе, все Тобою і все до Тебе. Нехай буде Тобі вся слава. Господи, благослови, благослови десятини, благослови, Господи. І Слово Твоє говорить, що Ти заборониш пожирать, поїдать всякій нечистоті, не касаться наших фінансів, не касаться нашого здоров'я, не касаться наших домів. Десятина, Боже, це Твоє. І ми почитаємо це Тебе, Тебе єдиного Бога, який дав це повеління. І ми віримо, все, що Ти, Господи, даєш, все в нам во благо. І ми дякуємо Тобі, Господь. Ми дякуємо Тобі за сімена, за ці сімена віри, які ми сьогодні сіяли і давали назву кожному сімені, і говорили: Боже, Боже, я сію, я засіваю, я сію, я засіваю, Господи. І це приумножується в цій сфері мого життя. Це питання вирішується в моєму житті. Це, Боже, приходить до мене. Це приходить в мою сім'ю. Це приходить в мою церкву. Це приходить, Боже, в мою роботу. Я вірю Тобі, Господь. Алілуя! Я вірю, Ти даєш ці сімена, і я пожну з великою радістю той великий сніп Твоїх благословінь. І ми дякуємо Тобі, Господи, благослови. Да буде благословенне кожне серце, яке сьогодні шанувало Бога, яке сьогодні сіяло на ниву Господа нашого Ісуса Христа, яке вдячне Тобі, Господь. Нехай Ти прославишся в кожному домі, в кожній сім'ї, в кожній родині, в житті церкви Твоєї, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.